Загадковий вусатий козак, що сидить по-турецьки заклавши ноги, курить люльку і грає на кобзі. Його зображали усюди – на картинах, стінах будинків, скринях і навіть вуликах. Він прикрашав прості сільські хати і заможні палаци. Козак Мамай – це не просто образ, це душа України, символ козацької вольності, містичної сили, непереможеного духу. Але чи існував насправді козак Мамай? Чи володів він надзвичайними здібностями характерника і чому радянська влада заборонила його у культурі? Таємничого козака Мамая вважають запорозьким воїном-характерником. Його образ став символом незалежного відчайдушного запорожця. Він уособлював козацьку волю, незламність і духовну силу. Так, Мамай – це історична постать, але його портрет висів у кожній хаті, бо він був оберегом. Люди вірили, козак з бандурою захищає дім від біди, а душу від рабства. Про нього казали: вогонь не бере, шабля його минає, куля відскакує, а думка пронизує ворога. Характерник, чарівник, провидець. Бандура в його руках – це не просто музика, це чаклунство звуку. Пісня Мамая могла приспати, підняти дух, вказати шлях. Вважалося, якщо Мамай заграв, навіть смерть зупиниться послухати. Старі козаки казали, якщо довго дивитися в очі Мамая, можна побачити майбутнє або себе справжнього. Мамай є не лише козаком, а й своєрідним філософським символом, що втілює в собі український світогляд, прагнення до свободи та гармонії. Його ніколи не було, але він завжди був. Його не знайдеш у літописах, але побачиш у серці кожного, хто не скорився. Бо козак Мамай – це ти, це ми, це Україна. Підписуйся, якщо відчуваєш у собі дух козака. Попереду ще більше магічних постатей з української історії.